Я вважаю, що треба показувати ось цю жінку мужню, незламну, бо це дуже-дуже потрібно для нас, для всіх, для того, щоб Україна вистояла, щоб вона розвивалася далі.
Рівні права, можливості та свобода вибору. Після здобуття незалежності феміністичний рух активізувався і в Україні. У його витоків у нашому місті була й Людмила Канюка. Пригадує, громадську діяльність почала під час роботи на одному з промислових підприємств, де майже 70% штату складали жінки.
Праця з жінками мене зобов'язувала розуміти їх потреби, як і потреби, коли вони працювали, і потреби їх побут. Намагалася, якщо по можливості, їм допомагати. Тоді ж вже були жіночі ради на всіх, і на підприємствах, і в організаціях, у місті було їх дуже багато. І в 93-му році, коли створилася жіноча організація «Спілка», Чернігівська обласна організація «Спілки жінок України», яку стала очолювати Ірина Василівна Дорожкіна, вона мені запропонувала очолити міську організацію «Спілки жінок Чернігова».
Спочатку міський актив, а згодом Чернігівське відділення обласної організації в 1998-му перетворилося на ГО. Відтак за 25 років головування Людмили Канюки спілка жінок Чернігова об'єднала представниць різних професій та сфер діяльності.
Спілка жінок Чернігова – це зародження і розвиток жіночого феміністичного руху міста Чернігова. І Людмила Іванівна Канюка якраз і стояла у витоків цього процесу.
Загалом членкині організації разом із Людмилою Канюкою реалізували чимало проєктів та заходів. Найвідоміший – щорічна премія «Жінка року», лауреатками якої вже стали 215 чернігівок – лікарки, освітянки, підприємиці, громадські активістки, військовослужбовиці та волонтерки.
Ми намагалися показати жінку в гармонії, що вона і праця, і вона бере участь у громадській роботі міста, і вона має якесь хобі, і вона ще і хороша як жінка, як мати, як господиня, як дружина, як бабуся, як донька.
А ще майже 30 років Людмила Канюка – керівниця соціального проєкту за активне довголіття для членкинь клубу «Ветеран». 5 березня лідерці жіночого руху Чернігова 80. У свій ювілей Людмила Канюка переглядає старі фотографії та згадує минуле. Однак довго ностальгувати не збирається. Сповнена ентузіазму й далі займатися громадською діяльністю. Її енергія і жага до життя надихають, зазначають ті, хто впродовж десятиліть пліч-опліч із Людмилою Іванівною.
Неможливо переоцінити той потужний вклад Людмили Іванівни в розбудову жіночого руху не тільки в місті Чернігові, а в усій країні. Але головне – це ідейна натхненниця, всіх жінок міста Чернігова, яка неймовірно надихає та мотивує.
Людмила Іванівна Канюка для мене взірець жінки-лідерки, керівниці. І я завжди в захваті, коли дивлюсь, як вона керує, як вона спілкується з людьми. Вона надихає, вона завжди знаходить для кожного тепле слово, слово, яке підбадьорить.
Людмила Іванівна – це якраз вчитель з великої літери, з якою хочеться брати приклад, хочеться бути поруч, надихатися і творити.
Попри виклики сьогодення та повномасштабну війну, жіночий рух у місті розвивається. 1 грудня 2023-го на загальних зборах спілки жінок Чернігова обрали новий склад правління та нову очільницю. Людмила Канюка, відтепер почесна голова організації, передала повноваження депутатці міськради, начальниці відділу міжнародних відносин та інвестицій Наталії Хольченковій.
Для мене це неймовірна честь та відповідальність зберігати славетні традиції спілки жінок міста Чернігова, запроваджувати інноваційні підходи та рішення.
Я думаю, що це буде тільки ще більше спілка розвиватися у як активна, дуже активна жіноча організація не тільки в місті, області і в Україні, а і за кордоном. Ось так що я дуже задоволена такою передачею. От, ну, досвід досвідом, але молодь повинна бути впереді.
Відтак у спілки жінок Чернігова вже є плани щодо нових ініціатив, покликаних не лише розвивати жіночий потенціал та лідерство, а й залучати жінок до відновлення та розвитку міста.